Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, весна потихеньку вступає в свої права, хоча весна в цьому році <clears throat> затяжна і прохолодна. Буквально у нас на півдні два дні тому вранку були морозці до п'яти градусів. Ну, другий день вже якби без морозу. Ну, пора вже пройшла і проходить пора підрізки винограду. От, я вже весь обрізав, остався тут у мене один куст винограду, сорт Молдова. Що сказати, цьому винограду вже біля сорока років. Я його посадив тут, от, і так він у мене вже біля сорока років росте. Дуже задоволений цим сортом, от, тому що <coughs> кожний рік дає хороший урожай, практично не хворіє, от, не потребує там особливої е, боротьби з хворобами та е, з хворобами. От. За все время, от за сорок років, десь тільки один рік був такий сильно дождєвий, що трохи, при, трохи він також пострадав від мільдю і оїдіуму. От. А так, в принципі, кожного року чотири-п'ять відер винограду е, собираю. Сорт е, середньопізній, от, дозріває в наших умовах десь вже е, в жовтні місяці. Ну, що характерно, дуже декора... хороші, великі формує е, грони. От, довго може зберігатися, до Нового року може зберігатися у, значить, свіжому вигляді. От. І тут в мене формовка е, безштамбова. Тобто, е, фактично, е, на, ну, на шпалері безштампова форміровка має він е, чотири, ну, при, при чотири рукави. От. Ну, от, один, два, три, чотири. І всі ці чотири рукави мають плодові, формуються, ну, плодові пагони. Да. Ну, обрізка, в принципі, починається з того, що потрібно спочатку е, вирізати е, все сухе підсохше. От, да.
І сформувати, е, і сформувати плодові групи. Па-, е, сучок заміщення і с-, с-, і, на, і пагін на плодоношення. Ну, наприклад, <clears throat> візьмемо цей невеликий рукав. Тут у нас виходить, <clears throat> формував я е, в прошлому році е, плодові групи. От. Що в цьому році потрібно зробити? Е, в принципі, нагрузку потрібно давати не сильно велику. І так, щоб <clears throat> пагони сильно не розростались, тому е, кожного року підрізається на сучок заміщення і сучок плодоношення. Знизу, які тут слабі, їх треба вирізати. Да. Если вам, конечно, надо поновить рукав, то можна використати е, ці пагони, які йдуть із-під кореня, от, з-під кореневих бруньок. А якщо пагони живі і здорові, тоді просто е, формуємо плодові групи. Ну, ну, допустим, <clears throat> взяти е, на цьому невеличкому рукаві, тут вирізаємо цей сучок, ну, сучок заміщення не проплодоносив, тому ми оставляємо на, на п'ять бруньок. От. І, і вже тоді, щоб з цього пагона на слідуючий рік е, е, сформувати і сучок заміщення, і е, пагін е, плодоношення. Далі дивимось, значить, тут суха ось вирізаємо, оставляємо знизу, тут от є на дві бруньки сучок заміщення. От. Тут, звичайно, розрив велико, великоватий. Ну, дивимось по ситуації і оставляємо тут навіть трошки підсох. Оставляємо на плодоношення. І так як воно підсохло, одна бру... тільки лишається тут дві бруньки, е, <clears throat> прийдеться нам ще лишить, лишить і тут. І от е, на цьому рукаві виходить О, одна гілка на плодоношення, сучок заміщення. І так як тут вона була підморожена, трохи підсохша, для плодоношення лишаємо два пагони. Потім в кінці обрізки треба буде підв'язати. Ну, практично, <clears throat> звісно, виноград дуже <laughs> затратна культура, щоб його по науці обрізати і за ним уход, то це треба дуже багато людина часів <laughs> на нього затратити, тому що він фактично і там починаються зелені операції, і, і виламувати, виламувати, значить, лишні гілляки, і потім е, і з гроздями возитися, якщо горошить. От. Ну, я тут фактично оце весною обрізав, влітку підв'язую, частково десь, значить, можу о, зробити одну-дві підв'язки, потім е, видалити, е, значить, бокові пагони. От. І на цьому весь е, уход за цим виноградом закінчується. Ну, звичайно, це, звісно, як говориться, не по науці, а так, як, як виходить. Отака ситуація з обрізкою. Ну, от я вам показав на, на прикладі одного рукава. Е, от. І тепер я допрацюю всі рукава. <coughs> От. І в кінці вам покажу. Ну що, друзі, от я вже обрізав виноград, куст. От. Ну, так як він у мене сформований, так я його, в принципі, е, от другий рукав. Тут виходить у мене е, сучок заміщення, пагін на плодоношення. І тут от іде сучок заміщення, пагін, пагін на плодоношення. На слідуючий рік із сучка заміщення повинна вирости нова лоза. Я тут її обріжу, а з цієї буду формувати знову сучок заміщення, сучок плодоношення. Так само і тут. Вот. <clears throat> Да.
Ну, тут я лишив, е, лишив, е, так як рукав трохи слабоватий, тут вибило от мені е, новий пагін, я лишив його, може я його прийдеться, ну як страховий буде в мене виступати. І тут, виходить, знову от, сучок заміщення, пагін плодоношення. Сучок заміщення, пагін плодоношення. Зараз після обрізки робиться весняна, значить, підв'язка винограду. Натягну проволоку, підв'яжу. Ну, для підв'язки треба використовувати м'який матеріал, от, там, или хлопчату бумажну полоски. Тут у мене трохи от, шпагат, ну, щоб лоза при рості не, не мав, ну, не тільки не проволокою, бо проволока буде в'їдатися е, в лозу. Це перша основна підв'язка, а вже потім по мірі того, як він буде рости, там <laughs> робляться зелені підв'язки, потім е, різні зелені операції, пасинкування і так далі. Ну, то <clears throat> ті <clears throat> дальніші положення, якщо що, може покажу в період вегетації. А на цьому закінчую свій репортаж. Дякую за увагу. Прохання підписуватися на канал, ставити лайки. От. Ну і хороших урожаїв винограда. І щоб можна було зробити винця домашнього. До речі, от із Молдови непогане вино виходить. Він хоч і не технічний сорт, але в принципі кожен рік там десять-двадцять літрів вина я роблю. На цьому завершую. На все добре, мирного неба і до зустрічі.